Слава тому, хто муки смертельні за нас прийняв. Ісусу Христу слава! Я би хотів, щоб ми пороздумували над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Івана, Євангелія від Івана, 14 розділ. 14 розділ із першого тексту євангелист Іван згадує цю подію і записав її так. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас, а коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви, а куди я йду, дорогу ви знаєте». Я би назвав тему проповіді «Як діяти під час тривоги». На ці роздуми мене спонукало звук тривоги, який я нещодавно почув зранку. І в мене всплило в розумі таке слово «Нехай серце вам не тривожиться». Ми живемо в досить тривожний час для всього світу. Ми бачимо, скільки багато тривог і небезпек для цієї планети Земля є сьогодні. Бо тому що ми бачимо, скільки новин тривожних, там війна, там, враховуючи нашу країну, десь спалахи нових епідемій, землетруси, цунамі і тому подібне. Світ живе в запитанні, коли, можливо, почнеться Третя світова війна. Світ в тривозі. Коли звернутись до людей, ми можемо бачити, скільки людей також тривожиться. Хтось тривожиться про своє здоров'я, хтось тривожиться про те, щоб не попасти в військкомат і не попасти на фронт. Це така реальність. Хтось тривожиться про фінансовий стан. Багато тривог є. І що таке є тривога? Тривога – це природні відчуття страху перед загрозою, яка дозволяє їй помітити і вжити відповідних заходів. Відчуття або емоція, яка в нас виникає, тривога. Ми, дивлячись на даний момент, коли лунає повітряна тривога, ми можемо знати, що для кожної, напевно, гілки чи сфери, я не знаю, як це правильно сформулювати, назвати, людей є певна реакція. Коли чують прості люди звук тривоги в Червонограді, ми розуміємо, що вилетіли літаки або запустились ракети звідкись. Коли чують звук тривоги військові, Вони розуміють, що для них це момент, коли вони мусять пильнувати небо. Тому що звук тривоги – це розуміє, що летять ракети, і ти маєш діяти відповідно. Як реагують на звук тривоги рятувальники або пожежники? В місцях, де часто прилітає, вони розуміють, що за короткий період, коли можлива певна ситуація, вони мають виїхати і погасити певну пожежу. Як реагують на тривогу медики? Вони розуміють, що будуть люди, яким буде необхідна допомога. Як на тривогу реагують християни сьогодні? Як ми реагуємо сьогодні на тривогу? І дивлячись в текст Божого Слова, який я прочитав, ми можемо зауважити, коли були сказані ці слова. Ці слова були сказані учням на таємній вечері або останній вечері, яку Ісус здійснював своїми учнями. Учнів було своє життя до певного періоду, вони жили своїм життям, своїми амбіціями. Коли, дивлячись на апостолів, ми можемо побачити, що там були досить різні люди. Там були рибалки, там були митники, там були ті, які хотіли свободи для Ізраїлю, зелоти. Зелот також там був. Ми можемо бачити, що були різні люди, але прийшов один момент, коли в їхнє життя прийшов Ісус, коли вони познайомились з Ісусом Христом, коли вони вирішили йти за Ісусом. І пройшло 3,5 роки різного життя, різних моментів, які вони бачили разом з Ісусом Христом. І тут Ісус говорить їм: нехай серце вам не тривожиться. І я сумніваюся, що на той вечір їхнє серце тривожилось. Це була звичайна вечеря пасхальна, я думаю, це була учнів не перша вечеря пасхальна з Ісусом Христом. Але Ісус бачив момент, що прийде та тривога в їхнє життя. Один з перекладів каже, на перший текст досить цікаво звучить: «Нехай серце вам не тривожиться, продовжуйте вірити в Бога і в мене віруйте». Продовжуйте вірити. Коли приходять важкі моменти, прийшли в життя учнів, ми собі не можемо цього уявити. Нормальне, стабільне життя з Ісусом Христом, ходять, проповідують, зціляють, чудеса бачать, все спокійно, нормально. Хоча, звичайно, з фарисеями, з книжниками різні такі терки є. Ті моменти, які супроводжували, звичайно, їхнє життя. Але вони розуміли, що вони пішли за Ісусом Христом, який є Месія, все нормально.
Але коли настав ранок, насправді, напевно, в ніч цю постукала в їхнє серце тривога. І ця тривога була насправді актуальна. Продовжуйте вірити в Бога. Як? Оце все, що ми вірили, ми йшли за Ісусом Христом, ми розуміли, тут люди зустрічали Його, казали, радій. І тут все посипалось, все розсипалось, Ісуса взяли. Другий момент, Ісуса розп'яли, і Він помер. Як продовжувати вірити? Ми сьогодні дивимося з точки зору, виходить, минулого. Ми бачимо все, як розкладено, як написано, це ж все в Біблії написано, чого вони не вірили. Але коли приходить в наше життя тривога, як в нас тоді? Ми такі крепкі, сильні. І дивлячись цей текст Божого Слова, я бачу для себе, коли в серце стукає тривога, коли в наше життя проходять такі ситуації, на які ми не сподівалися, ми маємо стабільне життя, тривоги, різні моменти, вони в більшості приходять в один момент, бах, і є. І дивлячись, Ісус говорить, продовжуйте вірити в мене і в Бога. В любій ситуації, яка трапилась в вашому житті, непередбачувана, незрозуміла, непевна. Продовжуй вірити в Отця і в мене. Для чого це робити? Тому що це тебе тримає. Тому що ти розумієш, що Господь, ти є над всім. Коли ти знаєш, що Бог над всім, і ця ситуація, яка трапилась в твоєму житті, це Божий допуск, і Господь тебе не залишить одного в цій ситуації. Він не залишить тебе самого, щоб ти пройшов і кине тебе. Справляйся собі сам, в тебе це твої проблеми. Господь буде йти з тобою. Ісус говорить до своїх учнів: багато осель в домі мого Отця. Він не говорить, що в небі я йду до неба, а там в мене є оселя. А Він говорить, що багато осель. І ця оселя є для вас там, в небі. Він говорить про прийняття Боже. Бог бажає з вами мати єднання. Бог бажає з вами мати ту спільність. І Він хоче бачити вас в своєму домі. Свого часу, коли Бог створив людину, Він створив для неї дім в Едемському саді. Він приходив туди і мав спілкування з ними. Але настав момент, коли це спілкування було розірване через те, що людина, вона впала в гріх. І це спілкування було розірване. Але Господь, Він дав свій шлях. Цей шлях є Ісус Христос, який для кожної людини, яка повірить в Нього, яка піде за Ним, подібно як учні, вона має в небі дім. Я прийду, піду і приготую для вас місце. Брати і сестри, наше місце не тут на землі. Ми часто думаємо про цей земний дім, про хороший ремонт, хороші умови життя, але це не наш дім насправді. Для віруючого християнина. Наш дім там, наш дім на небі. І як важливо пильнувати і готуватись, попасти в цей небесний дім. Бо прийде час, як Ісус говорить до своїх учнів, я прийду і заберу вас до себе. Ми не знаємо, кожен з нас, коли прийде наш час залишити цю землю, коли прийде наш час зустрітися з Ісусом Христом. І як прекрасно тоді, коли людина чує ці слова: «Війди, благословений і вірний раб, в радість Пана свого». Як це прекрасно, як це чудово! Ісус говорить до своїх учнів: куди я йду, дорогу ви знаєте. Ісус для своїх учнів, Він показав цю дорогу, дорогу в небо, дорогу до Небесного Отця. Він показав цю дорогу. Дивлячись на життя Ісуса Христа, Євангелист Лука в 22 розділі 44 віршом, він згадує момент Гефсиманії. І він говорить про такий момент, що і бувши в смертельній тривозі. Момент, коли в Ісуса в Гефсиманії була ця смертельна тривога, цей момент, коли йому було дуже важко. Що робив Ісус Христос в цьому моменті? Він ще пильніше молився. Він звертався до Небесного Отця. Він звертався до того, хто може допомогти. Він звертався до того, хто підтримував його в цей час Гефсиманії. Господь послав ангела, який підкріпляв його. Що нас сьогодні тривожить? За що ми сьогодні хвилюємося, переживаємо? За долю нашої країни? Чи це нас тривожить? Якщо тривожить, як ми можемо діяти сьогодні? Як ми можемо повпливати на цю ситуацію? Ми не є військові. І не кожен може брати певну відповідальність. Але як християни ми можемо сьогодні також в цих тривогах допомогти тим, хто поруч з нами, показати на шлях на того, хто може заспокоїти. Це є Господь, який може дати спокій. Я згадую момент, коли Ісус з учнями, вони перепливали море.
Ісус заснув, і учні, і на морі сталася велика буря, а Ісус спить. І учні розбуджують: Господи, чи тобі байдуже, що ми гинемо? В них була велика тривога, Ісус спить. І іноді здається: Боже, ти спиш, в нас така тривога, в нас такі проблеми. Але Ісус, Він над всім, Він тримає контроль, Він бачить цю ситуацію. І як важливо нам довіряти Йому, молитися, щоб Господь допоміг, щоб Господь заступився, щоб Бог помилував. Коли в нас сьогодні тривога за наших близьких і рідних, ми переживаємо за них, щоб вони зустрілися з Богом. Що нам треба робити? Молитися. Звертатися до Бога в молитві: Господь, допоможи, постукай ще раз і ще раз в це серце, яке сьогодні не знає Тебе, яке сьогодні не пізнало того, що на небі для нього також може бути дім, на небі для нього також може бути оселя. І навіть не найсучасніший будинок, який на цій землі, найпрекрасніший ремонт і все прекрасне, воно не порівняється з тим домом, який приготовлений для віруючих там, на небесах. Цей новий Єрусалим, про який євангелист Іван, будучи на острові Патмос, він бачив це місце, яке приготовлене для віруючих і вірних людей. Хай Господь допоможе кожному з нас, насправді, проходячи різні тривожні моменти, довіряти Йому. Ми зараз будемо згадувати, сьогодні будемо згадувати вечерю Господню. Цей момент, коли Ісус проходив важкий момент, період для свого, цей час в Його житті, коли Він прийняв муки страждання за кожного з нас, за кожну людину, яка проживає на цій землі, проживала. Господь приніс свою жертву. Ми зараз будемо схиляти коліна і дякувати Господу за те, що Він для нас приготував дім. Але, можливо, є на цьому місці люди, яких тривожить цей момент, що а я не знаю, чи для мене є дім на небі. Є сьогодні шанс, є сьогодні можливість зустрітися з Ісусом Христом. На цьому місці Він є. Ми можемо схилити сьогодні перед Ним, визнавши свої гріхи, покаявшись перед Ним і знати, людина, яка кається перед Богом, для нього відкривається цей вхід в Небесне Царство. Там, на небі, для нього може бути дім. І незалежно, коли ми залишимо цю землю, в молодому чи в старому віці, ми підемо туди, де буде набагато краще. Хай Господь благословить кожного з нас бути готовий до цього часу. Амінь. Будемо молитися.